Віп, можливо, модерку забали каналу, це не дуже розумно. Я теж так думав спочатку, що, що, що наприклад, ну, збільшення буде аудиторії, ну я добавив ще, ще, ще одного цього модера якогось, так? Але м- зараз це недоцільно. У мене тисячу підписників, та тисячу сто підписників на Твічі, і в мене є два модератора, які е, ну, валять кожен день. До речі, завтра мене не буде. Завтра я стрім, стрім робити не буду. Е, до речі, друзі. Е, буває, Атоме, буває. Завтра, завтра мене не буде. Е, і вас завтра також е, закликаю не сидіти в комп'ютерах, друзі. А вечором, якщо ви е, в місті, е, цей стрімер та, теж дає. Можливо. Та, там є список величезний, але я просто скинув е, посилання, в кого я брав, так? Я у Quick Baby. Просто залишив телефон і пішов працювати, потім прийшов, просто забрав три цих і все. Е, три, три нагороди. Завтра вас також е, закликаю не сидіти в комп'ютерах вечором, бо завтра буде найкраще ді... ну, найкраще таке видовище, це є Персеїди. Як ви знаєте, це є зорепад буде завтра. Завтра буде нормальна погода. І я вирішив зі своєю дружиною провести час і трош, трошки подивитися на зорепад разом з нею. І кажу, кажу, того і мене не буде. Звичайно, що дружина це не знає, але вона і не, див, не буде дивитися трансляцію. Я її знаю. Я сьогодні так в сільпо поїхав, щоб не сидіти вдома. Не їздив тридцять вісім кілометрів. Що? Божечки. <laughs> Привіт! Купив імбу. Божечки. Зорепад, ну, най, найбільший зорепад цього року це є Персеїди.
Ангар. Та, Персеїда називається, її дуже гарно видно. Буде е, завтра пік. Так, і там буде щось до ста зірок в годину, можна подумати. Ну, тобто сто зірок буде падати в годину. Я буду завтра з дружиною, тож завтра трансляції не буде. Що? А? Вже встиг образити діда кор... Про що? Де той другий? Він вилазить тако? Ах, жаль. Жаль, що не пробив його. Чо собі танканув? Не очікував, що я танканув. Ах, не попав. Жаль. Добре, я погнав. Шлюгет. Я пішов. Добре. Тушка, ти ходи сюди.
Що ти ховаєшся, сушка? Не ховайся від мене. Не ховайся, друже, все гуд.
Та хватить так нагибати.
Я навіть не дивлюся на урон. <laughs> Котеняка. Блін. Броска де, до речі? Блін, це вже ззаді мене доб'є. Чо? Ні.
А він на мене.
<laughs> Лох. Жорстко, жорстко. Блін, десять секунд, лиши Редліка. <laughs> А мені? А, ні. А, ні. Ну про безкорисно, я в нього е, потоксичив, він мене спочатку замутив, тепер.
Ну це на відос.
Божечки. Просто машина смерті. Все ж треба. Що? Що? Це треш. Ніхрена собі, подивись, скільки всього. Скільки всього. Просто. чотири, але ну, не багато урону, чотириста сім фрагів, тисяча чотириста, дві тисячі чотириста санканув. Прошу дуже. Але стріляв, е, стріляв хешами і взяв сто п'ятдесят три тисячі. Боже, дев'ять з десяти. <laughs> дев'ять з дев'яти, чи перепрошую, дев'ять з дев'яти пробоїв. Нормально, ще б два, ще два постріли зробив, ще б попав, то було б взагалі. Е, що? Прямим потягом в реплеї. А, погнали.